Всім привіт! Вчора отримала ось такі питання стосовно того, що означає взагалі духовно розвиватися, духовно рости. І хочу сьогодні з вами розібрати це питання і взагалі, що ж таке духовність насправді. Перше, що означає духовно розвиватися. Звісно, я буду говорити тільки зі своєї точки зору, те, що я бачу, дає результат, і я відчуваю, на мою думку, дійсно дає духовний розвиток. Що взагалі таке духовність насправді? Духовність, да, вона дає внутрішній стержень, вона дає опору на себе. І для мене духовно розвиватися – це, власне, шукати для себе відповіді на питання, це дізнаватися інформацію, це читати книги, це проходити різні, можливо, навіть курси, да, в провідників, які проговорюють, пояснюють інформацію, що таке душа, для чого ми сюди втілилися, да, тобто дізнаватися ось цю інформацію, що таке Бог, Всесвіт, в кожного це, звісно, різне розуміння, але шукати для себе ось ці відповіді на питання для того, щоб вибудовувати внутрішній стержень всередині себе. Тому що духовність, вона не проявляється, да, тоді, коли ми медитуємо, чи ми такі всі благосні і так далі. Насправді духовність найчастіше вона проявляється все ж у важкі періоди нашого життя, точніше не те, що проявляється, а перевіряється, наскільки ми духовні саме в важкі моменти нашого життя. І важкі не обов'язково, коли якась втрата, да? Це може бути просто важкий вибір в житті, я не знаю, піти мені звільнитися з цієї роботи чи ні, залишитися в цих стосунках чи не залишатися. І в цей момент перевіряється наша істинна духовність. І духовність, да, для мене це коли я вибираю себе, це коли я вибираю душу, да, тобто, <laughs> відповідно, йду духовним шляхом, не отим матеріальним, не отим правильним, як ми всі звикли, а саме духовним. Я маю в собі внутрішню опору. Я довіряю Всесвіту, довіряю Богу, да, довіряю тим обставинам, які приходять. Якщо щось йде не за планом, то я не починаю, да, якось дратуватися, нервуватися, боротися з цим світом, а я починаю шукати відповіді. Ось це означає духовний розвиток, ось це означає духовний ось цей стержень. Да? Тобто, коли ви знаєте, як працює цей світ, як працює тут енергія, які тут закони діють, да? Для чого ми взагалі сюди прийшли, коли ви завжди дієте з серця, коли ви завжди дієте з душі, а не з розуму, з правильності, з категоричності якоїсь, да, з боротьби і так далі, коли ви дієте з внутрішнього стану, внутрішнього серця і йдете за душею, це і означає духовно рости, духовно розвиватися, довіряти собі, Всесвіту, Богу і так далі. І знову ж таки повернемося до того, що ж таке духовність. Духовність – це взагалі не про те, що я сижу на якійсь горі, медитую по 10 годин на день, я така вся свята, я така благосна, я не матюкаюся, я не випиваю і так далі. Але духовність насправді це коли ми не ділимо на добре, погано, да, коли я тут Це неправильно так поступати, це недобре, а чому той хтось неправильно поступив, це неправильно, це недобре <laughs> і так далі. Коли ми ділимо світ на добро і зло, на правильно і неправильно, на хороші вчинки і погані вчинки, насправді в цей момент ми не є духовними. Духовна наша частина, вона все розглядає не з такої лінійної точки зору, як це ми дивимося ми люди. Да? Там все розглядається з точки зору, а для чого мені ця ситуація, чому я зараз поступаю саме таким чином, що я можу зробити для того, щоб поступати інакше, не просто боротися з собою, що мені не треба так, мені не можна так робити, а зрозуміти, чому я зараз так роблю, для чого я це, да, з якої позиції, з якої мотивації і так далі. Ось це означає духовність. В моменти, коли важко, я вибираю знову ж таки себе, я довіряю собі, навіть якщо мозок кричить, не треба, <laughs> да? Навіть якщо всі навколо будуть кричати, що це невірний вибір, я все одно йду за своїм серцем. Оце означає духовність, а не коли я тут говорю про духовність, а в моменти, коли мені треба робити вибори, я <laughs> роблю з логіки і з категоричності. А також я зараз почала читати книгу «Вибір». Я її дуже сильно раджу всім, і насправді я знала, що вона дуже сильна, я навіть багато кому її радила, але коли я сама почала її читати, я зрозуміла, що в цій книзі більше духовного, ніж в всіх інших духовних книгах. Хоча, по суті, це книга-біографія, автобіографія. І там стільки таких високих духовних думок, да, там була жінка, яка прожила концтабір, пройшла його, да, вижила, і вона писала про те, як вона вижила, що їй допомогло. І, власне, їй допомогло не те, що вона хотіла всім помститися, да, не те, що вона хотіла, там, бажала всім смерті і так далі, а навпаки, вона тримала ось цю віру всередині себе, да, вона тримала завжди світло, добро, любов навіть до ворога свого. Да. І ось це насправді для мене істинна духовність, коли ми йдемо не з точки зору, що вони мене знищують, то і я їх хочу знищити, да? А що я їм насправді бажаю просвітлення, щоб до них дійшло, що вони насправді роблять. Да? І тоді їм буде від цього набагато гірше, коли вони зрозуміють, що вони вчинили. Тому що зі мною залишиться завжди правда, зі мною завжди залишиться любов, а з ними залишиться те, що вони коїли. Знову ж таки, особливо це актуально зараз, сучасний час, коли у нас на дворі, на жаль, війна, і ми всі нав'язуємося, да, на те, що ми всім бажаємо зла, але насправді, чи духовно це, чи правильно це? Звісно, це не значить, що ми всі повинні сісти, медитувати, всім бажати любові і сісти, скласти руки. Звісно, ні. Духовність, вона в тому числі відстоювання своїх кордонів. Духовність, вона не в тому, щоб мовчати, не вміти сказати, да, не вміти відстояти свої як якісь моральні кордони, так і фізичні, наприклад, кордони країни.
Знову ж таки, тут не треба ділити на добро і зло, на правильно, неправильно, ми маємо там захищати і так далі. Але при цьому це не значить, що ми маємо переходити кордони, да, і звинувачувати всіх, бажати зла всім, тому що ну яка там духовність, да, коли ми там говоримо, що ми віримо в Бога, а тут ми бажаємо зла комусь, тут ми бажаємо смерті комусь, то яка ж тут духовність? Коли ми осуджуємо інших людей, ділимо на правильних, неправильних, ми осуджуємо за їхні вибори і так далі. Ось тут духовності абсолютно ніякої немає. І поки ми будемо осуджувати, поки ми будемо категоричні, поки ми будемо злитися на інших людей за те, що там в мене моя доля якась не така, через те, що хтось щось не так зробив, там духовності не буде. І ми знову і знову будемо проходити ці уроки не для того, щоб нас покарали, а для того, щоб ми просто усвідомили ось цю суть, для чого це все, для чого навіть в тому числі такі не дуже екологічні, скажімо так, не дуже хороші ситуації, да? Для чого війни, для чого катаклізми. І щоб ми зрозуміли не для того, щоб ми поборолися і відстояли, а для того, щоб вищу суть з цього зрозуміти, да? І не ставати такими, як вони, наприклад. Можливо, щось змінити в своєму житті, на щось просто змінити погляд. І саме головне – тримати віру всередині себе. Взагалі зараз дуже багато людей, які розвиваються в темі, в сфері духовності, дуже багато релігійних людей також. І тут дійсно йде такий поділ, да, хто більш правильний, хто більш релігійний, хто більш святий, хто більше медитує, хто більше практик зробив, хто який молодець. Да? Але знову ж таки повторюю, що абсолютно не цим регламентується духовність. Вона проявляється в нас в наші найскладніші ситуації. Знову ж таки, як було написано в книзі, що саме в найважкі і в найтемніші дні, да, проявляється наше світло. Або, звісно, коли настає темрява, то і наша темрява, вона проявляється. От і все. Да? Світла людина, вона завжди буде світлою, незалежно від того, які обставини її оточують. Це для мене особисто і є духовність, не ілюзорність. Не значить нічого не бачити. Духовна людина вміє послати навіть, <laughs> якщо це потрібно. Духовна людина дуже чітко знає свої кордони. Вона вибирає себе завжди, вона не дозволяє собі погано з собою поводитися. Ось це духовна людина. У нас є така думка, да, що якщо духовна, то вона вся добра така, нікому поганого не скаже, от буде все терпіти і так далі, бо ж треба, не можна там сваритись ні з ким. Звісно, сваритись спеціально ні з ким не треба, але якщо інші люди порушують мої кордони, я буду їх відстоювати. І якщо потрібно, я буду навіть, ну, не те, що жорстоко відстоювати, да, але показувати, що зі мною так не можна. Да? Ви або <laughs> там поважаєте мої кордони, або до побачення, будь ласка, з мого життя. Да? І духовність також вона в цьому – вибирати себе, йти за своїм серцем Тримати ось цю віру, знову ж таки, в Всесвіт, коли я іду якимось шляхом, я довіряю ось цим вищим силам, що все буде найкращим чином, нічого не контролюю. Надіюся, що я відповіла на ваше питання, трошечки розкрила більше тему духовності, що це таке. І якщо вам відкликається, пишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, що для вас таке духовність, що вам не відкликається, що вам найбільше сподобалось, і, можливо, ви щось візьмете для себе на замітку.